Вівторок, 29 квітня, 1161 доба війни. Ворог масовано атакував Дніпропетровщину. Загинула 12-річна дівчинка, є постраждалі. Подружжя готували теракти в Дніпрі. СБУ викрила зрадників. Нова постановка в театрі Шевченка. І знову захоплення глядачів. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працює Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Російська армія знову масовано спрямувала на область безпілотники. Оборонці неба знищили 7 ворожих дронів. Однак ворожа атака призвела до трагедії. У Губиниській громаді Самарівського району загинула 12-річна дівчинка. Співчуття родині. Є й постраждалі. Дівчинка 6 років і двоє дорослих. Всі на амбулаторному лікуванні. Частково зруйновані приватний будинок та господарська споруда. Ще одна оселя і гараж пошкоджені. У Слов'янській громаді Синельниківського району через удар БПЛА зайнялося аграрне підприємство. По Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, агресор вдарив кабом. Наслідки з'ясовуються. По Нікопольщині поцілив артилерією та FPV-дронами. Потерпали Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Поранена 47-річна жінка. Вона госпіталізована у стані середньої тяжкості. Понівечені інфраструктура, два приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач. Про ситуацію в інших регіонах. Внаслідок російської атаки на Черкащину отримали травми шестеро людей. Також є пошкодження об'єкта газової інфраструктури, через що близько 117 тисяч споживачів залишилися без газу. Станом на зараз газопостачання відновлено. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Армія РФ атакувала й Харківщину. За минулу добу внаслідок обстрілів поранення отримали два чоловіки. Окупанти застосували проти мирних мешканців 20 ударних безпілотників та 31 керовану авіаційну бомбу. Рятувальники ДСНС оперативно усувають наслідки обстрілів. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1060 окупантів. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 950 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 34 тисячі одиниць, крилатих ракет 3196.
Ворог знову атакував Україну, використавши 100 ударних безпілотників та безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад противника відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Внаслідок протиповітряного бою підтверджено збиття 37 ударних БПЛА типу «Шахед» на сході, півночі, півдні та в центрі країни. 47 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Ми цінуємо життя людей, а не паради, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Черкащина триває зараз робота, щоб відновити постачання газу. Після удару шахедів є пошкодження інфраструктури, критичної інфраструктури, і це звичайна цивільна інфраструктура. Росія вкотре ударила по об'єкту, який не про війну, а про людей. Це сталося ще й на фоні вимог світу до Росії завершувати цю війну, встановити тишу. Тобто кожен новий день, новий чіткий доказ, що на Росію треба тиснути. Тиснути відчутно, щоб вони там в Москві були змушені завершувати цю війну. Завершувати війну, яка тільки Росії потрібна. Ми в Україні не хотіли жодної секунди цієї війни і говоримо завжди, що готові максимально швидко працювати з усіма партнерами, хто може допомогти встановити мир та гарантувати безпеку. Ми ще 11 березня відповіли позитивно на саме американську пропозицію повної тиші. Ми запропонували своє у двосторонньому порядку Росії припинити удари щонайменше по цивільних об'єктах, хоча б по них. Запропонували також зробити повним і продовжувати на 30 днів припинення вогню на Великдень. Росія постійно все це відкидає і маніпулює світом, намагається обманути Сполучені Штати. Зараз от знов чергова спроба маніпуляцій. Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів, щоб було гарантовано і надійно. Це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати. Припиняти вогонь реально. І ми вважаємо, що тиск світу, тиск Сполучених Штатів Америки може штовхнути Росію до саме такої відповіді, яка потрібна. Провів сьогодні нараду з нашими дипломатами. Ми готуємо зустрічі, ми готуємо перемовини з нашими партнерами. Буде участь України у необхідних нашій державі самітах. Пріоритет очевидний – ППО. Безпека для наших людей, підтримка для України, підтримка для дипломатії, для того, щоб Росія втратила змогу затягувати війну. Також сьогодні доповідали наші урядовці, представники України в перемовинах зі Сполученими Штатами Америки щодо угоди про економічне партнерство. Документ став значно сильнішим, рівноправним і може стати вигідним для обох наших народів, і для України, і для Америки. І я хочу подякувати передусім нашим командам. Говорив вже кілька разів з головкомом Сирським по фронту, по наших операціях. Я хочу подякувати всім нашим воїнам за стійкість. Особливо я хочу сьогодні відзначити Покровськ, захищаємо позиції, також Курський та Білгородський напрямки. Ми продовжуємо діяти на території ворога. Я дякую кожному нашому підрозділу за результат у знищенні окупанта. Сила на фронті дає силу у дипломатії. Слава Україні!
Офіційна хроніка подій далі у випуску. З початку року бізнес отримав понад 8,5 тисяч пільгових кредитів за програмою «Доступні кредити 5-7-9%». Сума видатків становить майже 28 мільярдів гривень. Найчастіше кредитуються підприємства, що працюють у переробній промисловості, у сільському господарстві, у сфері гуртової та роздрібної торгівлі. Серед регіонів лідерами за сумами укладених кредитних договорів є Львівська, Дніпропетровська, Київська, Одеська області.
Третя українська область затвердила програму свого комплексного відновлення. Чернігівська область, яка працювала над нею понад 1,5 року, має чіткий план дій щодо відновлення інфраструктури, економічних процесів, людського потенціалу та поліпшення якості життя жителів області, підвищення конкурентоспроможності регіону. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування, очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Дніпрянку Ольгу доправили до головної госпітальної бази області після масованої атаки ворожих безпілотників на обласний центр, яку ворог здійснив 17 квітня. Жінка отримала важкі поранення. Зусилля лікарів та проведені операції дали позитивний результат. Деталі порятунку розповість моя колега Вікторія Галка.
Без ознак життя її доставили в реанімацію головної госпітальної бази області. Ольга перебувала на апараті штучної вентиляції легень. В неї мінно-вибухова травма, осколкове поранення грудини, перелом ребер, рвані рани ніг. Медики буквально не відходили від важкої пацієнтки.
Тут відділення всі дуже допомагають, питають. Нікому не побажаю такого досвіду, але дуже всім вдячна.
Ольга пригадує події тієї страшної ночі і не може стримати сліз. «Цей жах я не забуду ніколи», каже жінка.
У нас дом на дві частини. Я і мама, і у мами ще була її подружка, яка постраждала за 2 неділі до цього, 9-поверховий будинок. І мамина подружка загинула, а мама вціліла, а я от в лікарні.
Сьогодні медики вже можуть надавати позитивні прогнози стосовно здоров'я Ольги. Вони перемогли у боротьбі за її життя.
Їй зроблено вже дві операції. В неї на правій стороні поломані майже всі ребра, а два ребра в двох місцях. Дуже важкий гемопневмоторакс. І зараз готується ще до однієї операції. Ми вже її перевели в відділення хірургії. Дуже наполеглива робота наших реаніматологів.
Валентина Ліснича була для неї як сестра, як мама, щоб врятувати її життя. Дуже важка.
Стан її набагато краще, вона вже може розмовляти і поспілкуватися з вами, і з нами, і з родичами. Але коли надходила, то ми не завжди впевнені, що ми зможемо врятувати життя навіть у вкрай тяжких хворих, особливо вкрай тяжких хворих. Але з Ольгою все вийшло.
Вціліла після дронової атаки і домашня улюблениця Ольги – лабрадорка Дана. Жінка у розпачі, де її тепер прилаштовувати і де жити самій. Але головне, чого зараз бажає поранена – якнайшвидше одужати.
Одужання. Є питання, а як далі, а де жити, а куди приходити додому. Є питання, але насамперед це одужання, і завдяки цій лікарні, я думаю, що я зможу. Я дуже на це сподіваюсь і дуже цього хочу. Тому я зараз найбільше бажання. Як далі буде, хто знає. Так що сподіваємось на скоріше закінчення війни. Чекаю, дуже чекаємо миру. Дуже чекаємо. Тобто, мабуть, з бажань одужання та миру.
Нехай найгарячіше бажання Ольги, яка отримала друге життя, обов'язково здійсниться. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України затримала у Дніпрі подружню пару, яка за завданням російських спецслужб готувала теракти у місті та перевіряла дії інших російських агентів. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Контррозвідка Служби безпеки зірвала нові спроби спецслужб РФ розхитати внутрішню обстановку у Дніпрі. За результатами роботи на випередження затримано місцеве подружжя, яке на замовлення рашистів готувало теракти у прифронтовому місті. Щоб виконати завдання, фігуранти облаштували на території обласного центру та його околицях 6 тайників із саморобними вибуховими пристроями СВП та гранатами Ф1. Крім підготовки схронів, обидва зрадники виконували доручення російських спецслужбістів по контролю за виконанням диверсій іншою агентурою. Співробітники СБУ завчасно викрили подружжя зрадників, задокументували їхні злочини і затримали. За даними слідства, ними виявились 42-річний контрактник однієї з військових частин, а також його 24-річна дружина. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, підозру у незаконному поводженні з бойовими припасами або вибуховими речовинами, а також про підозру у незаконному виготовленні вибухового пристрою, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави.
Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дніпровський районний суд міста Кам'янського визнав громадянина винним у виправдовуванні збройної агресії РФ. У мережі «Однокласники» пенсіонер вподобував антиукраїнські публікації з закликами на підтримку військових дій російської армії. У травні 2022-го при обшуку місця проживання у цього чоловіка вилучили боєприпаси. У матеріалах справи є посвідчення працівника міліції, посвідчення ветерана органів внутрішніх справ, партійний білет на ім'я обвинуваченого, георгіївська стрічка і орден «Отечественна війна». У суді обвинувачений вину не визнав. За сукупністю злочинів чоловіка засудили до 5 років позбавлення волі. До набуття вироком законної сили обвинувачений має запобіжний захід у вигляді застави у 107 тисяч гривень. Український кінематограф продовжує осмислювати ключові трагедії української нації ХХ століття. Юлія Чернявська, яка очолює студію Fresh Production, створила новий сценарій про події Голодомору. У центрі досвід дитини, яка намагається жити та допомогти своїм рідним в умовах російського терору. На запрошення митців знімальний майданчик відвідав архімандрит Києво-Печерської лаври Феодосій Ляхович. Він благословив творців фільму і оцінив важливість цієї роботи. Детальніше про подію у сюжеті наших київських кореспондентів.
Фільм режисера Євгена Хворостянки розповідає про злочин Голодомору. В основі сюжету історія хлопчика Мирошка. Він вирушає до лісу у пошуках їжі для матері, яка конає від голоду. Чи зможе дитина знайти в собі сили, аби боротись у жорсткому та безжальному світі окупаційного терору?
Камера. Приготувались, тиша, звуковий дубль. Поїхали.
Стрічку знімають за підтримки Держкіно. Зйомки відбуваються у етнографічному скансені Пирогів біля Києва. Тут є відповідна натура – старовинна школа.
Моя суть, як я розумію, то це показати всім глядачам, як насправді було важко не тільки дітям, не тільки дорослим, а усім. І особливо, як дітям довелося самим почати вже виживати.
Почесний гість на майданчику – архімандрит Києво-Печерської лаври Феодосій Ляхович. Він любить і розуміє кіно. На запрошення компанії він благословив знімальну групу та акторів, долучившись до події зйомки фільму про Голодомор.
Я на запрошення.
Так.
Для того, щоб підтримати знімальну групу наших акторів і щоб все відбувалося духовно, з молитвою, тому що справа справді така надихаюча, серйозна, історична. Йдеться річ про історичні речі, які стосуються кожного українця, і мене, і всіх, хто тут є, всіх нас, всіх українців. І це наша історія, це наше минуле, хоч і трагічне минуле, але ми повинні його пам'ятати, шанувати і ніколи не допускати того, щоб таке повторювалося. Це все для майбутнього покоління, щоб воно пам'ятало, якою важкою ціною здобувається наше світле майбутнє.
Сценарій для фільму створила Юлія Чернявська. В її доробку художня стрічка «Будинок Слово», яка вже рік у прокаті. У новому фільмі вона зосередилась на досвіді дітей у часи Голодомору. Сценаристка показує, як точно відтворений шкільний побут. Є навіть різочки.
Вчора знімали, позавчора знімали купу дітей. Стоять і вже втомилися на вечір, сміються, ну, в вікно. А ну, треба, щоб вони були такі сумні і все таке інше. І я кажу, так, діти, ну вже не можна, вже сили нема. Така пішла, принесла відро, поставила, кажу, бачите, вона що це? Я кажу, оце, знаєте, мама, бабушка казали, різочки, оце воно. Вони, в смислі? Ви що, будете нас бити? Я кажу, та не буду, тільки показую, що є така можливість, в принципі. Якщо б знімали в кіно цей момент, то може і б не треба було використати. Кажу, тож, увага, без посмішок, знімаю.
Український кінематограф доби незалежності починав свій шлях із осягнення теми Голодомору. Одним із перших був художній фільм «Голод 33». До цієї теми звертались також і «Фреш Продакшн» у будинку «Слово», який вже побив всі рекорди прокату. Кінознавці вважають, нова стрічка режисера Євгенія Хворостянки за сценарієм Юлії Чернявської продовжить традицію. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Понад 130 років тому англійський драматург і актор Брендон Томас написав п'єсу «Тітка Чарлея». Відтоді за цим твором було відзнято безліч художніх фільмів по всьому світу. Ставити цю п'єсу бралися і театральні режисери. Вистави з аншлагами проходили на світових сценах. Цими днями комедію «Привіт, я ваша тітонька» показали і у театрі Шевченка. На її прем'єрі побувала наша знімальна група. Комедія «Тітка Чарлея» англійця Брендона Томаса побила всі рекорди свого часу. Понад 100 років тому саме так говорили про цей твір. Сьогодні вона прем'єрна у 107-му театральному сезоні в репертуарі нашого театру Шевченка. Щоправда, дещо змінилися назва та жанр, але від цього вона тільки виграла. Тож комедія «Танго на дві дії» «Привіт, я ваша тітонька» підкорює Дніпро.
Ені, ви знаєте, я ще ніколи нікому не освічувався в коханні, але Але вам я маю сказати. Маю вам сказати, що для мене немає нікого важливішого на цілому світі, аніж ви.
Френка Беберлі, того самого юнака, який переодягається в тітоньку Чарлі, майстерно грає Василь Петрушко. Слідкуючи за цим персонажем, важко повірити, що актор вперше грає жіночу роль, настільки майстерно йому дається це перевтілення.
Я ніколи не грав жінок. Тому я, як всі ролі, доволі важко. А тут ще треба зрозуміти поводження і те, як ведуть себе дами або дівчата, особи жіночого полу, тому що деякі моменти буває, що ти достаєш зірки з неба, а все одно не так. Тому тут такі моменти от згадуються.
Ролі двох оксфордських студентів, які, власне, вмовили Френка перевдягнутися у тітоньку Чарлі, грають Максим Кузнєцов та Олександр Михайлов. Обидва у захваті від своїх персонажів та від роботи над комедією.
Роль мені, в принципі, близька, бо це студент. Хоч я, звичайно, вже трохи переріс студентські роки, але я був студентом і довгий час, через то мені приємно грати, згадуючи ті роки, і, так би мовити, передавати на сцені ту всю атмосферу, яка колись була, трапилась зі мною. А зіграти, то, в принципі, я готовий зіграти будь-яку роль. Мені хочеться, є свої якісь ідеї, але мені досталась роль Чарлі, і я вже її полюбив. Я вніс, можливо, жарти. Я досить уже якби не молодий для студентських років і, в принципі, веду себе уже не так. Не спеціально, але так сталося, мені вже якби 30 років. І я просто згадав свої, коли мені було 20, 18, і от просто веселюсь на сцені, ну, в рамках, звичайно, театру і в рамках вистави. Просто приємно грати цю роль, все, кайфую.
Близька, звичайно, бо я теж робкий в якомусь сенсі. <laughs> Щось своє я, звичайно, додав. Актори зазвичай так і роблять. Частку себе додають своєму персонажу, щоб він був живим. <laughs> От. Ну, додав молодість, <laughs> наскільки це в мені є, додав якусь енергію, якісь романтичні переживання, ностальгію. Сподіваюсь, це все буде видно глядачу, і йому сподобається це. Я думаю, щось нове ми точно покажемо нашому глядачу.
На сцені відбувається справжній вибух гумору, яскравих перевтілень та непередбачуваних ситуацій. Дотепні діалоги додають ще більшої комедійності театральному дійству. Неперевершена гра акторів, їхні вокальні та танцювальні здібності майстерно довершують кожен образ. Декому з глядачів навіть було важко всидіти на місці від невгамовного драйву.
В такий час важкий Ми бачимо, що люди дуже потребують такого море задоволення. Душою відпочиваємо. Актори замечательні. Дуже подобається. А тітонька відтанцювала просто на ура. Хотілося з нею підтанцьовувати. Дуже, дуже сподобалося.
Я дуже часто заходжу до цього театру, і кожного разу я отримую величезне задоволення. Театр у відмінному стані, дуже приємно тут знаходитись, актори чудові, декорації чудові, гра чудова, мені все подобається.
Тож неодмінно приходьте за чудовим настроєм і незабутніми емоціями до театру Шевченка. Тут завжди раді глядачам. Павло Жвєтєв, Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
Про спорт далі у випуску. Баскетбольний клуб «Дніпро» переміг «Київбаскет» на домашній арені в першому матчі фінальної серії плей-офф Суперліги. Гра завершилася із рахунком 89-70 на користь господарів, які вийшли вперед у серії до двох перемог 1-0. Найкориснішим баскетболістом матчу став форвард переможців Володимир Конєв, який був близьким до першого трип-даблу за три сезони найсильнішої української ліги. 13 очок, 9 підбирань та 8 передач.
Я думаю, ми впоралися з лідерами команди, окрім одного, гарну гру показав Денис Ковзаник. А так, я вважаю, що ми впоралися із Буренко, він не набрав свої очки з трьохочкової лінії, з периметру він нічого не набрав. І ми впоралися, і хлопці добре попрацювали в захисті, і ось і перемога. Але ж ми, Київбаскет добре працює на кошику, на чужому, 17 підбирань – це дуже багато. Але ж ми теж 15 взяли, но треба попрацювати над концентрацією на підбиранні на своєму кошику. А так, дуже добре, гарна атмосфера. Я дякую всім вболівальникам, котрі прийшли сьогодні на матч. Ваша підтримка ми завжди цінуємо, і без вашої підтримки складно грати. Тому дякую всім, дякую всіх з перемогою.
29 квітня в Україні святкують Всеукраїнський день футболу. Він приурочений до першого офіційного матчу національної збірної України, який відбувся у цей день 1992 року. Це була знаменна подія для українського футболу, адже саме тоді команда, сформована після здобуття незалежності, вперше вийшла на поле як представник суверенної держави.
Матч, що проходив на стадіоні «Авангард» в Ужгороді, завершився поразкою з рахунком 1-3 на користь збірної Угорщини. Але ця гра мала велике символічне значення. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, вівторок, 29 квітня. В обласному центрі від 5 до 18 градусів із позначкою плюс. А вітер південно-західний від 3 до 4 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від 5 до 18 градусів вище нуля, без опадів. У Павлограді від 1 до 19 градусів із позначкою плюс, опадів також не очікується. У Синельниковому та Кривому Розі від 3 до 19 градусів із позначкою плюс, опадів синоптики не прогнозують. У Самарі та Жовтих Водах від 4 до 19 градусів вище нуля, без опадів. У Нікополі від 6 до 17 градусів з позначкою плюс, опадів не очікується. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди у курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.